Дорогі друзі, ви ж мене знаєте. Я не пишу коментарі своїм колегам. Я створюю відеовідповіді. І тут я подивилася огляд. Я обожаю дивитися огляди цієї моєї колеги, колеги по Ютубу. Але я просто була в шоці. І вона така не одна. Чомусь моя колега вирішила, що огляди холостяка додають холостяку більше популярності. Це як можна так сформулювати свою роботу, що ніби не ти набираєш популярність за рахунок оглядів холостяка, а холостяк набирає популярність за рахунок твоїх оглядів. Ну це ж абсурд. Це як психіка намагається себе собі показати значимішою. Ну для мене це просто якийсь цирк, якщо відверто. Ви ж знаєте, я прізвище не називаю, щоб не було реклами. Я просто роблю огляд, а ви вже в коментарях догадайтесь, про кого я, якщо ви дивитесь. Якщо ні, то просто послухайте, будь ласка, мою думку. Найважчі, найважче – це зробити власний контент, абсолютно незалежний. Я зробила свою власну телепередачу, і, ну, не теле, ютуб-передачу. І на моєму ютуб-каналі ви просто можете по статистиці подивитися, скільки в мене набирають огляди чужих передач, а скільки моя власна передача. Це небо і земля. І називати себе незалежною від е, телепередач, якщо ти їх оглядаєш, ну це просто якийсь абсурд. Ну, а головне критикувати. І це останній холостяк, який я дивлюся. Ну не можна це казати в кожному випуску огляду холостяка, що це останній ти дивишся. Давайте просто, ну, перейдемося по статистиці. Просто відкриваю статистику, її перші відео, прізвище не називаю, але так, відкриваю перші відео, перші, перші. п'ять років тому півтори тисячі перегляд, вісімсот п'ятдесят переглядів, п'ятсот вісімдесят, там щось я перезакреслила, двісті двадцять шість переглядів. Хорошо, і чотири роки тому вона почала оглядати холостяка. Півтори тисячі. Ще раз півтори, дві тисячі. Ну ви зрозуміли, як багато набирали тоді ще холостяки. Дивимось по ситуації зараз. Це її особистий блог. три і вісім, п'ять і два, три і шість, шість і шість. І тут, де вона говорить про холостяка. Дві години тому випущений два і два, на який я реагую. двадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, тридцять тисяч, дев'ять, дванадцять. Це по холостяку.
Як можна казати, що мені і без холостяка є що оглядати, є що говорити, якщо те, що ти говориш, набирає в рази менше, ніж сам холостяк? По суті, те, що ти випускаєш від себе, якби ти не робила огляди холостяків, взагалі б ніхто не дивився. Ну, якусь треба мати вдячність творцям холостяка за те, що вони надали можливість що оглядати. Якусь треба мати м- об'єктивно дивитись на, на ситуацію, да. Власний контент дуже важко знімати, і щоб він розкрутився сам по собі. Я це знаю. Ну, чи ви зі мною не згодні? Ну, я розумію. Можливо, це відео було не архіцікавим. Але напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які телепередачі мені оглядати. І що ви думаєте з цього приводу? От якщо людина оглядає телепередачу і постійно гидить її. Нащо ти дивишся? Що вона таку цікаву фразу сказала? От, і не кажіть, що я нікому не треба. Раз ви написали мені коментар, значить я треба. Так і не кажіть, що холостяк е, здувся, раз ти його досі дивишся, значить він актуальний. Так більше того, ти дивишся, оглядаєш, на цьому заробляєш перегляди і кажеш, що він уже не цікавий. Ну, якщо не цікавий, не дивись, не роби ці перегляди, не роби ці огляди. Во. Якщо він тобі не цікавий, мені лічно цікавий. Тому я його й дивлюся, і тому я його й оглядаю. І я не кричатиму, що я приношу е, холостяку якусь користь. Це холостяк мені приносить користь, дає мені площину, яку оглядати. Напишіть, які ще передачі оглядати. Що ви ще буде, що ми ще будемо дивитися після завершення холостяка?